Окей. Е, так, тут забув хтось цей свій медіатор. Е, це корпоративний ноутбук. Це не мій, я не багатий. <laughs> Е, так. Не судіть строго. Е, я, я хотів... Я сьогодні готував коротку проповідь, бо у нас зазвичай, я вже помітив за останні десь півроку чи рік, у нас е, час другої проповіді зменшується. Раніше було сорок-п'ятдесят хвилин, потім десь тридцять п'ять, потім тридцять. Зараз я розумію, що двадцять-двадцять п'ять хвилин треба вкластись. Бо, то як Остап говорив, ми говоряща церква, і це дуже, як завжди кажу, це мене дуже тішить, що в нас, що ви <laughs> говорите, це дуже добре, насправді. От, перед тим, як почати проповідувати, я вчора у нас був день пам'яті жертв Голодомору, дев'яносто один рік від е, часу трагедії цієї. Е, я вчора свічку запалив. А хто ще запалював свічку? Я, о, багато, супер. Е, я сьогодні зранку, ми рано встаємо, бо Дем'ян рано встає, я зранку встиг ще переглянути невеличке відео, його Галя Чучман е, репостила в себе в сторіс. Е, в цьому відео десь рік, називається «Голодомор. Реальна історія» з Акімом Галімовим. І там про е, архів радянський в Україні, і там біля тисячі, більше тисячі справ про українців якраз під час Голодомору тридцятих років, коли ці справи судові, вони про канібалізм. Тобто людей судили і їм давали строк за те, що вони були канібалами. І там дуже цікаві є історії, факти. От я десь зранку цим всім все всередині, знаєте, ти слухаєш це, десь прочитуєш, і в тебе волоси стають дибом, що радянська влада робила. І потім ти дивишся карту, географію цього Голодомору, і ти шокований. І, наприклад, я з Дніпропетровщини, в нас теж один з епіцентрів цього був на нашій території. І я згадую, що в школі я фактично про це не знав. Я вчився одинадцять класів в російськомовній школі повністю. От. І я розумію, ця пропаганда російська, вона, фактично я був її е, жертвою та, до певного періоду, до сімнадцяти років, коли я приїхав у Львів, звичайно. От, слава Богу. І там є одна історія цікава про жінку, в якої вже померло троє дітей, і її чоловік помер, і помер її четверта дитина, і вона її з'їла. От, і там показані е, додаткові матеріали в цій справі, цей е, слідчий в архіві показує. І там такий е, плакат, не знаю, може п'ятдесят на п'ятдесят, і там намальований, написано в цій справі, що вона була євангеличка, скоріше за все, чи п'ятдесятничка, чи баптистка. От, і там на цьому плакаті намальований вірш з Біблії російською мовою «Я і дом мой будем служити Господу». І від руки так гарно, ну, розмальовано, знаєте, як Колись, я не знаю, чи у вас, у дідуся, чи у бабусі, чи, можливо, у вас вдома висіли біблійні вірші на цьому. І парадоксальним чином її засуджують за те, що вона, одна з, як один з доказів, чому її засуджують, що, чому вона з'їла свою дитину, тому що вона сектантка. От. Це наша історія. Я до чого веду, я не буду робити цього висновків, ви і так все розумієте. Я до того, щоб хотів сказати, щоб ми пам'ятали ці всі речі, тому що це наша історія і це наше минуле, яке до кінця не переосмислене, не пропрацьоване, та, і не до кінця зроблені всі висновки правильно. І тому ми маємо те, що ми сьогодні маємо – Росію, яка воює з Україною. Добре, друзі, я перейду до проповіді. Я хочу прочитати з вами один уривок. Це буде Євангеліє від Луки. Це буде Євангеліє від Луки. Там буде трошки довший шматок тексту. Я сьогодні солідаризуюсь з Владиславчиком. Я тільки текст висвітлю. Євангеліє від Луки – це буде восьмий розділ. Я його трошки пізніше прочитаю. Євангеліє від Луки – великий текст, двадцять чотири розділи. Саме велике Євангеліє з точки зору змісту, не просто розділів, а саме змісту, воно найоб'ємніше. Взагалі Лука найбільше написав, більшу частину тексту Євангелія, всього Нового Заповіту належить саме Луці. І є один блок Євангелія від Луки. Є багато різних текстів цікавих, але є один блок, про який я хотів сьогодні говорити. Це блок з восьмого розділа, двадцять другого вірша по дев'ятий розділ, шостий вірш. Це майже один розділ. От. В цьому блоці описані чотири історії, які трапляються з Ісусом і його учнями. І що це за чотири історії? Ці чотири історії, вони поступово, покроково є такою демонстрацією сили Ісуса Христа і Царства Божого над різними силами в світі. Це такий потужний, е, така потужна дія Божого Царства взагалі в світі. Починаючи з сил природи, та Ісус втихомирює бурю, Він каже бурі вгамуватися, і вона вгамується. Та потім одразу далі Ісус стає на землю Гадаринську чи Герасинську, дивлячись в якому Євангелії, чи Марка, чи в Луки, і він там виганяє цілий легіон демонів з людини. Тобто він демонструє силу над якимось, не містичним, а якимось, ну хай буде містичним світом, та над демоном, над диявольським світом. Далі одразу після цього Ісус зціляє жінку, який, яка дванадцять років страждала. Він демонструє силу над хворобою. І третя, ой, четверта історія – це Ісус демонструє свою силу над смертю. Він, він воскрешає доньку Яїра. Всі ці чотири історії, вони однозначно в контексті цього блоку, вони присвячені тому, щоб показати, що Ісус Христос, Він має абсолютну владу. І Царство Боже, яке в особі Ісуса, воно поступово буде рухатись і буде захоплювати весь світ. І цікаво, що в наступному вірші, після, е, після всіх цих чудес, Ісус говорить учням: а коли покликав дванадцятьох, то дав він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хворіб. Ісус, будучи сам агентом Царства Божого, Він каже своїм учням: ви тепер теж агенти цього Царства Божого, ви маєте робити те, що я роблю. Дивіться, я хотів розглянути з вами лише одну історію з цих чотирьох, хоча вони всі принципово важливі, щоб розглядати всі послідовно, але, надзвичайно, не буде часу цього. Я візьму другу історію, це історія про Герасинського біснуватого. Я обожнював цю колись історію в дитинстві. У нас не було ні телевізору, ні комп'ютерних ігор, у нас були такі, коміксів не було, я виріс в християнській сім'ї, і, відповідно, найбільш цікаве чтиво – це Біблія. От. І, ну, у нас насправді велетенська бібліотека була, але Біблія найбільш захоплювала. Я пам'ятаю, у нас було Євангеліє від Марка, записано на касету, і ми його в дитинстві слухали як, кас, як казку. Я не знаю, я сотні разів його прослухав. І в Євангелії від Марка є подібна історія, як в Євангелії від Луки, про цього біснуватого з Гераси. В ньому щось є дуже, дуже цікаве в цій історії. Ми не знаємо, чому Ісус вирішив плисти, переплисти озеро і опинитись в локації Десятиграддя. Територія Десятиграддя або Гераса, або Гедара, те, що я казав, я не, ми не знаємо. Я зараз прочитаю цей уривок, і ми трошки пороздумуємо над ним, що цей текст може означати, бо які, яка важливість його для нас сьогодні. І припливли вони до землі Герасинської, яка напроти Галілеї. Це Ісус з учнями. А коли він ступив на суходіл, зустрів його один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами і путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І просили його біси, щоб не наказував їм йти до безодні. А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі, і вони благали його, щоб наказав їм увійти в них, і він дозволив їм. Біси ж, вийшовши з чоловіка, перейшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і втопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали і сповістили в місті і по селах. І люди вийшли, побачили те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений, при розумі, біля ніг Ісуса, і налякалися. Бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом. Він увійшов до човна і повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним. Та він відіслав його, кажучи: повернися до свого дому і розкажи, що для тебе зробив Бог. І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Вся ця історія має е, чогось навчити слухачів. Чому? Тому що жанр цієї історії – це оповідь або наратив, він, він містить якусь одну чи дві істини, яку мали вловити слухачі, і ми, відповідно, з вами. В цілому, якщо взяти весь цей розділ, про який я говорив, і всі чотири історії, вони задають загальну тональність цьому, всім цим чотирьом історіям. Те, що я казав, Царство Боже в обличчі Ісуса, воно проникає всюди. Хочете ви того чи не хочете. Воно не, його неможливо стримати, його неможливо зв'язати. Бог в своєму царстві, він має вплив над всім. Під його умовно колеса потрапляють всі категорії соціальні. Тут є, та й не тільки соціальні, взагалі, як явище. Тут є і природа, і різні духовні істоти, і язичники, і тут є жінки, і євреї, і діти. Всі зачіплені цим в межах одного розділу. Всі соціальні категорії не тільки. Це Царство Боже, воно швидко-швидко рухається. Йому неможливо протистати. Воно буде все одно перемагати. Поступово, але буде. І історія про зцілення біснуватого, воно підсвічує цю важливу думку, що Царство Боже і Христос, він не обмежується чи національними, чи релігійними, чи географічними чинниками. Чому? Тому що Ісус та опиняється в цій історії в Герасинській землі, це адміністративно належало така територія Десятиграддя, регіон, який фактично заселяли язичники, не євреї. Історично вони там жили ще з часів, якщо я не помиляюсь, макавейських, або елліністичних, перепрошую, царів. Пізніше, після Макавеїв, вони там теж, скажімо так, розмножувались. От. І історично там жили язичники. І Ісус з учнями перепливає це озеро і стає саме на цю язичницьку територію, от, е, маючи певну ціль. І учнів однозначно назрівало питання, що ми тут робимо, нащо Христос нас сюди привів, навіщо ми тут? Але Ісус намірено рухається туди, щоб показати, що Царство Боже, воно виходить за межі нашого уявлення про Царство Боже і де воно має бути. І ця історія є, вся історія про цього біснуватого, вона є чудовим прикладом наслідків зла і гріха в світі глобально і локально. І те, що робить Бог, щоб виправити це. Давайте подивимося на цього біснуватого як на такий збірний опис або на збірний такий портрет того, що робить гріх і зло в світі. Уважно подивіться на нього. Я впевнений, що ви читали цю історію. Та? Я хочу запропонувати вам подивитись на цього біснуватого як на те, що, або які наслідки приносить зло і гріх. Ключові, ключові наслідки, які ми зараз побачимо в цій історії, це руйнування будь-яких стосунків. Стосунки – дуже важлива річ, я про це скажу сьогодні. І гріх і зло в світі, перш за все, вони руйнують ці стосунки. Ми побачимо, цей біснуватий, він в конфлікті з Богом, він в конфлікті сам з собою, і третє, він в конфлікті з людьми. Гріх і зло – це розірвання всіх стосунків, абсолютно. Людина залишається цілковито одна. І Бог, і Боже Царство, воно якраз приходить в життя цього біснуватого, щоб відновити всі стосунки. По-перше, з самим собою, нема цього розділення, та? Шизофренічного, як у, буквально у біснуватого. Там, звичайно, причина є ці біси. От. Друге, він відновлює стосунки з Богом, і третє, він відновлює стосунки з громадою, де він жив. І, до речі, цей сценарій втрата і відновлення стосунків ми можемо бачити у всій Біблії з самого початку, з книги «Буття». Пам'ятаєте, третій розділ, історія гріхопадіння. Та зло руйнує стосунки з Богом, Адам з Євою сваряться один з одним, і вони не розуміють до кінця, хто вони вже є по природі. От є певний конфлікт сам з собою. Зло руйнує всі ці стосунки. Е, чи Адам і Єва, чи цей біснуватий, чи інші біблійні герої, всі вони втрачають здорові стосунки зі світом. І давайте ближче глянемо на цю історію і на ці три конфлікти. Перший конфлікт з Богом. Біснуватий прибігає до Ісуса і каже, що тобі до мене? Це підкреслює однозначно та підсилює цю ідею повного розриву з Богом. Що тобі до мене? У мене нема з тобою ніяких стосунків. Чого, чого ти хочеш? Він ставиться в розмові з Іс... до Ісуса, в розмові з Ісусом, як до суперника чи ворога. Цей біснуватий не має жодних стосунків з Богом, він розуміє, що вони втрачені, і він так до нього ставиться. Що тобі до мене? Друге, це конфлікт сам з самим собою, та? Або розірвані стосунки всередині. Уявіть цю людину на пару секунд. Я не знаю, чи бачили колись біснуватого, біснувату людину.
Уявіть, який опис дає Лука цій людині. І, до речі, Марк так само. Перше, він каже, він бігає голий, буквально без одягу. Він жив, бігає по пустелям, він живе в гробницях, там, де мертві. Його ланцюгами в'яжуть, уявіть, як він виглядає. Але він розриває все це. Уявіть, як він зовнішньо виглядає, не знаю, його зачіску, його одяг, ну одягу немає, його фізичний, його стан, його очі, як він говорить. Це, я думаю, що достатньо моторошно <laughs> виглядало. Я не хочу вас залякувати. От, але якби ми побачили фізично, я думаю, ми б трошки в шоці були. Чому він так виглядає? Навіть фізично він такий. Він в конфлікті з самим собою. Тому що він не володіє собою, він окупований буквально. Коли Ісус питає, як його ім'я, він відповідає, мені бере відповідальність за цю відповідь, він навіть не може дати відповідь на просте запитання, як тебе звати. Він не називає своє ім'я, в нього було ім'я однозначно. І біси відповідають – легіон. Легіон – це ядро римської окупаційної армії, це чотири-шість тисяч військових, там, які окуповували території. Біснуватий каже буквально, що він окупований сильнішою силою, та він не належить собі, це конфлікт сам з собою, от, це розірвані стосунки всередині. І дуже цікавий його опис. Цікаво, що коли після того, як він вже буде звільнений Ісусом, та, він сидить біля ніг Ісуса, в який він одягнений. Та, тобто він прийшов в себе, він одягнувся, перше, що він зробив. От, і він при розумі. Він повертається сам до себе, оцей конфлікт з самим собою, він знищений там, і він належить сам собі, цього конфлікту нема. І третій конфлікт. Перший ми сказали, в нього конфлікт з Богом. Що тобі до мене? Ми з тобою взагалі різні. Друге, він має конфлікт сам з собою, абсолютно. Та? Оці легіон бісів, вони його окупували, він не належить собі. І третє – це конфлікт з людьми оточуючими. Бувши ще біснуватим там, до свого звільнення, суспіль, суспільство, в якому він жив, воно намагається постійно його е, вгамувати. Та? Е, вони насправді до кінця не знають, що з ним робити, це ключова <laughs> причина. Тому вони намагаються його вдягти, там кайдани, ось, але він їх розриває. Скоріш за все, вони хочуть його насильно вдягти, він знімає той одяг. Вони хочуть десь поселити в своїх, не знаю, лікарнях, там якихось древніх, але він тікає з них, він хоче жити без них, тому він тікає фізично в пустелі, та? Він тікає в гробниці, де нікого нема, де лише мертві, куди живі не прийдуть. Чому? Тому що це нечисті міста, місця там. І відтоді зло і гріх веде його до цілковитої самотності. Він живе в гробах, де нікого немає, лише мертві люди. Він ходить по пустелях, де теж нікого немає. Він хоче бути один, йому спокійніше з мертвими, ніж з живими.
І це третій конфлікт, конфлікт, конфлікт з людьми, конфлікт з соціумом, з громадою, де він є. І після звільнення теж дуже важливо, він сидить одягнений при собі, ніби з людьми в нього все налагодилось стосунки. Вони приходять, вони вже його не бояться, вони не намагаються накинутися на нього, там, зв'язати і таке інше. Вони бачать його, що він нормальний, ось, але в них є ще страх. Вони бачать його зміну, але ще переживають все-таки. Всі ці три конфлікти і всі ці розірвані стани з самим собою, з Богом і з оточуючими людьми в один момент починають відновлюватися. Це результат якраз Божого царства. Це результат Божої влади в світі. Жоден інструментарій, нема, немає різниці який, який він був потужний, глибокий, він не може принести такі зміни в суспільстві. На такому локальному рівні, там, суспільному рівні. Цікаво те, що після всього цього пережитого звільнений біснуватий сидить біля ніг Ісуса. Та, Лука додає цю фразу, і Марк теж. Це образ вчителя і учня. Та, ще той, хто годину тому взагалі та, тікав від всього світу, від самого себе, тим паче від Бога, він не, не здатний був на жодну форму стосунків. Тепер є учнем. Він сидить біля учителя і слухає, що він йому говорить. І це дуже важлива послідовність для нас, та після навернення, після звільнення стати учнем Ісуса та слухати, що говорить Христос, і виконувати це. Але це ще не кінець. Саме цікаве якраз в кінці. Це фактично апогей історії. Всі ці звільнення відбуваються, відновлення стосунків поступово відбуваються. Язичники в шоці від того, що стається. Та можна було б закінчити історію на тому, як оцей біснуватий сидить біля ніг Ісуса та в позі учня. Все прекрасно. З дуже поганого контексту стало все добре. Ідемте далі. Да. Але Лука е, якби піднімається на інший рівень історії, оповіді, і будує новий віток історії. І він каже, що язичники ці приходять, дивляться на все це, і в них, звичайно, певний шок від того, що сталося по двом причинам. По-перше, від того, що буквально відбулося це звільнення від демонів. І друге, що цих демонів Ісус послав свиней. Така нетипічна річ. Демони потрапляють в свиней. Там. До речі, древні євреї в юдаїзмі вони вірили, що біси, вони смертні. Тобто, якщо їх втопити, вони помруть. Та, це в їхніх текстах написано. І, тобто, якщо вони увійдуть в свиней і втопляться з цього, вони, вони помруть. Але ось ця, ну, скажімо, ціна знищення цих демонів, вона велика. Та? Якщо їх чотири-шість тисяч десь <laughs> легіон бісів, відповідно, чотири-шість тисяч цих свиней, або ну хай менше буде. Ну, це, це в буквальному сенсі, знаєте, як ем, велика частина заробітку та цілої, цілої місцевості, скоріш за все. Ось. І їм друге явно не сподобалось. Можливо, перше їм і ще окей, їм треба проаналізувати це, оцінити. Друге їм точно не подобається, і вони просять Ісуса по-тихому залишити їх територію. І тут ми бачимо дуже важливий урок для нас, і те, що я хотів е, практично для нас сказати. З однієї сторони, Царство Боже справді вирішує конфлікт. І ми всі свідки цього. Царство Боже, воно вирішує конфлікт, воно вирішувало в нашому житті конфлікти і продовжує вирішувати. От, це факт. І в суспільстві, і в сім'ї. Та, якщо ви були, ви не з сім'ї віруючих батьків, а ви пізніше прийшли, ви знаєте, що Бог відновив і ваші стосунки в сім'ї, і в суспільстві, в середовищі, і з самим собою, і все інше. Але з іншої сторони ми бачимо, що Царство Боже, воно, та, воно вирішує один конфлікт, але породжує інші конфлікти. І це дуже важливо. Середовище стає ворожим по відношенню до Ісуса і до цього біснуватого. І що далі? Цей біснуватий, одержимий, звільнений, бачить, що конфлікт загострюється. Він бачить, що ці біси, яких, які були в ньому, вони стали причиною та економічної втрати цього середовища, і це середовище знову стає ворожим до цього біснуватого. Воно до цього було до нього ворожим, воно намагалося його вгамувати. Тепер е, знову вони до нього погано налаштовані. І це проблема та, для нього, для цього біснуватого. Середовище стає до нього ворожим. І що далі відбувається? Цей біснуватий хоче покинути теж цю територію. Він підходить до Христа, до свого тепер вчителя, до свого Спасителя, і того, той, хто його звільнив, і каже, я хочу поплисти з тобою. І це природньо. Залишити те середовище, яке знову до тебе вороже. Уявіть собі, та, весь той бекграунд, людині тепер треба знову жити. Навіть якщо, та, будучи звільненим, йому треба повернутися назад в своє село, вони будуть його бачити, йому треба відновлювати всі стосунки. В нього ж були батьки, в нього були, скоріше, брати, сестри, в нього були якісь стосунки до цього. Йому треба їх відновлювати, але він розуміє, що це капець повний, тому що ну, він голий <laughs> бігав по пустелі, він жив в гробах, він, ну, як це все відновити? І він, і тут знову новий конфлікт. Він вже одягнений, але тепер реальний конфлікт того, що на нього всі будуть дивитися не так, тому що він є причиною збідніння цієї території. От. І це перший важливий урок. З однієї сторони, Царство Боже, воно вирішує конфлікти. Справді, Христос вирішує, але вони породжують нові конфлікти. Цей біснуватий хоче втікти разом з Ісусом.
Але що говорить йому Ісус? Він каже йому, повернись і говори про те, що зробив для тебе Бог. Ісус повертає цього біснуватого в той вже знову погано налаштований там до нього контекст, в те вороже середовище. Каже, ти будеш агентом мого царства, як я був для тебе, так ти будеш для них. Та оскільки е, Христос покине цю територію, а ти будеш агентом цих нових цінностей і таке інше. Е, ця історія вчить нас, насправді, багатьом речам. Я зупинюсь на декількох. Перша, я буду завершувати, перша, глобальна місія Ісуса Христа – це проповідувати взагалі Бога, проповідувати Боже Царство по всьому світу. Всім категоріям людей, з цього починалася історія. Всі категорії людей, і жінки, і діти, і там равин цей е, Яїр, та, і природа, і абсолютно всі вони піддаються під це Царство Боже. Вони спочатку спротивляються, але поступово вони підпадають під ці колеса та умовно. От, це глобальний контекст місії Бога. І в цій історії ми бачимо інакший контекст, це локальний контекст Божої місії. Це місія в своєму середовищі. Навіть якщо воно вороже, я би сказав так, навпаки, тому, тому, тому що воно вороже, Ісус і повертає цього біснуватого назад. Як би це там трошки негуманно було б сказати, Ісус би, та, давай я тебе заберу з собою, поїдемо, будеш жити зі мною в Юдеї чи в Галілеї. От, і забудемо попереднє все. Ісус його повертає, щоб він був свідком. І це приклад, це перший висновок, це приклад локальної місії. Ми всі стикнулися з Царством Божим і стикаємося досі. Ми є його та агентами цих цінностей, і не тільки. І е, це все прекрасно. Та? Але Бог повертає нас часто назад, е, де ми раніше були. І це наша локальна місія, це індивідуальна місія. Бути свідками цих цінностей там, де, можливо, нас не приймають, чи в попередньому середовищі, де ми були, і бути свідком або агентом цього царства. Глобальна місія досягається локально. Це дуже важливо. Ось ця глобальна місія Ісуса, і це видно в дев'ятому розділі з першого по шостий вірш, одразу після цих історій, Ісус посилає своїх учнів. Він каже, ви будете цими локальними агентами мого царства. Тепер не тільки Ісус є цим проповідником, а всі. Друга важлива думка для нас, що найбільше зло, яке гріх приносить у світ, це насправді руйнація стосунків у всіх вимірах. Чому це найбільше зло? Тому що людина залишається одна. Це нестерпне, нестерпне переживання. На індивідуальному рівні, на суспільному рівні і на рівні з Богом. Тому здорові стосунки – це фактично ознака Божого Царства. І це те, над чим нам треба працювати. Ми сьогодні, Остап вже говорив про здоров'я, ми говорили на стратегічному плануванні про здорову церкву. Здорова церква, яка має здорові стосунки. Здорові стосунки – це ознака Божого Царства, тому що там, відповідно, є ці цінності. Ці здорові стосунки не означають, що все буде прекрасно.
Та налагодивши стосунки, знову ж таки, я кажу, Бог посилає <laughs> нас бути агентами налагодження стосунків, де ви були перед цим. Можливо, якийсь інший контекст, ворожий контекст і таке інше. Тому ці дві частини дії Божого Царства, з однієї сторони, вони знищують конфлікт, з іншої сторони, вони породжують новий конфлікт. І тепер наша задача <laughs> вирішити цей конфлікт. Відповідно, ті люди, які будуть частиною вирішення нового конфлікту, стануть, старого конфлікту, стануть е, ініціаторами нового конфлікту. І це просто е, така цепна реакція. Добре, друзі, я закликаю нас до е, цих двох речей. Перше, подумайте про вашу локальну місію. У нас є глобальна місія, та, ми, ми всі проповідуємо Царство Боже, таке інше, дуже глобально. Але яка локальна місія кожного з нас? І подумайте, куди міг би Бог вас послати? Чи є ви агентами локально Його Царства Божого на своєму робочому місці, не знаю, в професійній сфері, будучи студентом в університеті чи ще десь? Чи приносимо ми цінності Божого Царства? І друге, друге важливе, чи є там якийсь конфлікт? Інколи цей конфлікт – це ознака справді чогось хорошого, як би це парадоксально не було. Та? От. Це перше, над чим подумайте. Друге, подумайте над тим, що Царство Боже принесло в ваш особистий світ, як воно вирішило ваші стосунки. І чи продовжуєте ви працювати над... Та, воно вирішило е, всі ці конфлікти, але чи продовжуєте працювати над вибудовою або надбудовою цих стосунків з Богом, з самим собою. Та? Ми про це мало дуже говоримо, але з самим <laughs> собою треба теж спілкуватися і давати, можливо, відповіді на якісь складні запитання. Ми інколи можемо жити в розірваному світі. Там. Кожен по-різному нам, до речі, нас, кожен по-різному пояснює собі цю війну, яка зараз є. І ми інколи можемо бути в розірваному світоглядному та контексті. І третє – це наші стосунки один з одним. Тут, не тільки в церкві, а взагалі в суспільстві. Чи будуємо ми їх, чи будуємо ми їх здоровими на засадах цінностей Царства Божого. Добре, друзі, давайте ми встанемо, ми помолимося.